Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні будемо робити бананове морозиво. Дуже захотілося спробувати, яке воно, яка у нього консистенція, чи схоже воно на справжнє морозиво, чи смачне, чи солодке, і чи так легко його робити, як всі кажуть. Почала шукати в інтернеті рецепти. Одні кажуть, що молоко або якусь рідину треба обов'язково додавати. Інші кажуть, що не треба. Комусь солодко, комусь не солодко, не смачно. І саме головне, що збити банани можна тільки подрібнювачем або блендером з чашею. А у мене є тільки занурювальний блендер. Так що тепер? Мені без морозива залишатися? Ні. Будемо експериментувати. Спочатку треба порізати банани на невеличкі шматочки. Банани обов'язково повинні бути дуже спілими, тому що спілі банани солодкі і не потрібно буде потім додавати цукор, кому не солодко. Беру банан, вони вже спілі-спілі, добрі. Знімаю шкірку і ріжу. Буду різати ось такими шматочками. Беру тарілку, заслала її вже кухонною плівкою, щоб потім було зручніше знімати шматочки банана з плівки, вже заморожені. Отак от в один рядочок складую їх. Складу цілу тарілочку і покладу у морозилку на 4 години. Дістала вже банани з холодильника, вони достатньо заморозились. Тепер треба дати їм трохи, як то кажуть, прийти в себе, дати їм трохи відтанути, щоб вони були не такі тверді і щоб блендер міг з ними впоратися та не зламався. Мені здається, пройшло хвилин 10, відтанули. Всередині ще морожене, а по краям добре. Думаю, можна вже їх доставати. Беру ось таку чашу, є у мене, і складаю сюди. Ой.
Може, це і багато, може менше треба. Так, заберу трохи. Мені здається, треба менше, половину, щоб добре проблендерити. От стільки залишу. Додам молока, одну столову ложку, другу. Якщо знадобиться, то ще додам. Тепер буду блендерити. Так. Треба дуже маленькими порціями, я так розумію. Так. І молока. А ну, спробую. <laughs> Заморожені банани. Але нічого, смачно. Так, буду далі так блендерити. Перший стакан морозива я вже зробила, положила його у холодильник, робила ось в такій формі чашці маленькими порціями, додавала молоко. А оцю другу я вже не додавала молоко, бо банани розтанули більше. Я їх всі достала, щоб вони трошечки приходили в себе. От вони більше розставші, і молока сюди додавати не треба було. Ось така консистенція. Треба довго блендерити. <laughs> Чесно, мені не вистачає терплячки його довго блендерити. Де-не-де будуть і маленькі часточки банана, нічого страшного. Так, перше морозиво буде просто бананово-молочне, а друге буде з какао. На один банан 1 столова ложка какао. Тут 2 банана. І друга ложка. Тепер я змішаю і трохи поблендеру.
О, може, це багато? Але так люди робили. Казали, достатньо. Тепер ложу його у стаканчик. І бачите, воно, я нічого не додавала, рідини не додавала. І воно таке, ну, розставше. Тому я положу його у холодильник. Хочу, щоб воно замерзло. Все, кладу в морозилку. Готова ще одна порція морозива. І тепер мені хочеться зробити ягідне морозиво. Ягід в мене зараз немає, а є ось такий джем з чорниці. Додаю. Я гадаю, однієї ложки достатньо буде. Чи може ще, щоб було темненьке, <laughs> додам ще одну ложечку. Так. Ой, забула включити розетку. Достатньо. Уже зовсім розтало. Так, кладу всі три стаканчика морозива у морозилку. І як застине, будемо дегустувати. Ось таке морозиво. Морозиво вже добре заморозилось. Дегустуватимемо. Хочу спробувати бананово-молочне. Ось таке воно.
О, тверденькі які. Все. Смачно. Мені подобається. <laughs> Ще хочу. Добре. Я його робила перше. Банани були більш заморожені, і тому мені довелося додавати сюди рідину, щоб краще блендерити. Я додала сюди холодне молоко. Подобається морозиво. Банани холодні. Консистенція як справжнє морозиво. Смачно, солодко. А солодко, тому що банани дуже стиглі. Нічого більше не додавала. Смачно. Приємний, охолоджуючий десерт. Точно ще буду робити такий. Тепер хочу спробувати з какао. Оце. Воно з какао. О, який гарний. Красивий на вигляд. Угу. Ще спробуємо. На колір какао достатньо. Добре. А от на смак його трохи забагато. Відчувається какао. Може, якщо менше додати какао і чогось сюди солодкого. Може, згущеного молока трохи, щоб перебивав смак какао. Щось таке треба, щоб перебивало смак какао. Або трошечки менше класти. В це я вже молоко не додавала. Цю партію я вже потім робила, банани були вже не такі холодні, тому і не треба було додавати рідину ніяку. Ще спробуємо. Як охолоджуючий десерт, смакота нереальна. І банани мені подобаються, і смак бананів мені подобається. Оце тільки мені не подобається смак какао. Його треба чимось перебити. Може, не какао додавати, може розтоплений шоколад, не знаю. Але нічого. Трошки менше какао і щось іще солоденьке додати. Так, тепер третє. Це з чорничним джемом. Фруктове. На колір. Ну, фруктове. Не дуже колір такий. Але спробуємо, яке воно.
Воно вже більше розтануло, чим перші. Я його останнє робила. Оце смачно. Оце смачно. З якимись фруктами. І банан тут відчувається солодкий, добрий. І чорничний джем. Дуже добре. Тільки заморозити треба більше. Ну, я його останнє робила, тому воно таке більш м'якеньке. Підсумую. Морозиво добре, смачне. Як холодний десерт, особливо влітку, те, що треба. Та й зараз я з великим задоволенням його з'їла. Бананово-молочне та фруктове – вищий пілотаж. А от з какао трохи непродуманий рецепт. Щось ще треба солодке додавати в нього. І трохи менше самого порошку какао. Тоді буде смачно. Робіть обов'язково. Смакота ще та. Так як в мене занурювальний блендер, то треба блендерити маленькими порціями. Та перед використанням дати бананам трохи розморозитись. Тоді не треба буде додавати ніяку рідину. Вже багато разів говорила за відео, але ще раз скажу. Щоб було смачне солодке морозиво, беріть дуже стиглі солодкі банани. І по традиції бажаю вам до столу завжди смачненького, солоденького. До зустрічі!